Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker. Я сподіваюся, що ви вже всі бачили наше попереднє відео, в якому ми досліджуємо історію походження інформації про нібито існування Honda M-NV 2023 року. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Дане відео ми знімаємо через те, що в мережі натрапили на певну інформацію. Деякі продавці і зараз продовжують стверджувати, що вони можуть привезти електромобіль Honda M-NV 2023 року. І цього разу в якості підтвердження навіть надіслали лейбу, на якому написано справді 2023 рік. Тож зараз ми детально розберемо, що ж не так з цією табличкою, та допоможемо вам убезпечити себе в майбутньому від потрапляння до таких неприємних ситуацій. Буде дуже цікаво. Поїхали! А почнемо ми з такого доволі цікавого діалогу. Я вважаю, що він є показовим, і стався він між продавцем і потенційним покупцем, як я розумію. Насправді обох з них я не знаю, але ситуація доволі показова. Бачимо перший скріншот, і тут нам цікаво одразу кілька моментів. Перше, на що звернемо увагу, це дата, коли відбувається діалог, 24 березня. Тут пропонується Honda M-NV топова комплектація 23-го року за супернизькою ціною 21 900. Хто слідкує за ринком, розуміє, що ціна ця супер-супер низька. Ну і, власне, приваблива. Далі одразу на цю пропозицію, за кілька годин продавець отримує заперечення про те, що в 23-му його не випускали. І бесіда розгортається далі наступним чином. Ну, це, по суті, футболяння туди-сюди. Клієнт каже, ви не праві, обманюєте, а продавець каже, ні, це ви обманюєте. І так продовжується досі 24 березня, і далі продовження, і далі те саме, і те саме. Далі продовжується. І отут також є цікавий момент, ми до нього ще повернемось. Ось цей коментар. Обірки і запишуть. Ми до нього ще повернемось, я вам поясню певні нюанси. Йдемо далі і, бачимо, що 24 числа продавець пообіцяв, що скине табличку з VIN-кодом, як пруф. І бачимо, йдемо далі, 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 і пруфа немає. 29 березня покупець нагадує, і 30 березня продавець надсилає табличку з VIN-кодом, зокрема, і бачимо, що тут написано 2023 рік. Тобто 30 березня, через 6 днів після початку дискусії, доволі неприємної, отримую відповідь, де написано 2023 рік. Ось саме цей скріншот ми і розберемо детально і з'ясуємо, що в ньому не так. Але бачимо, так, клієнт побачив, що написано 23 рік, і вибачився, і сказав перепрошую. Хоча насправді з цим скріншотом все не так гладко. Я спеціально зберіг цей скріншот окремо, для того, щоб ми могли його більш детально вивчити. Бачимо, частина VIN-коду замальовано, але, на щастя, найважливіша частина з цього VIN-коду збереглася. І зараз ми більш детально розглянемо, що ж таке VIN-код. Отже, Складається він з кількох ключових частин. Ми виділили найважливіші, на нашу думку, і спеціально підсвітили їх кольором. Перші три символи – це ID виробника. Причому перші дві літери LV в даному випадку, вони позначають країну походження. Серія LA-LO – це автомобілі, вироблені на території Китаю. Далі H – це, власне, скорочення виробника. В даному випадку це Honda. Наступні 5 символів – це є характеристики. Тут закодовано і кузов, паливо, кількість місць. Наступний символ на 9-й позиції – це контрольне число, так зване. І найцікавіше, те, до чого ми йшли, воно у нас ось тут наполовину замальовано. На 10-му місці, ось ми його спеціально збільшили, якраз і є позначення року виробництва. Як бачимо, тут видніється літера N. Вона десь на 30% замальована, але я думаю, що всім зрозуміло, що можна прочитати літеру N. Вона, власне, і говорить нам, якого року виробництва цей автомобіль. Для того, щоб розшифрувати позначення 10-ї позиції в VIN-коді, ми скористаємось спеціальною таблицею. Бачимо, зліва у нас стовпчик – це позначення року, а справа літерне скорочення або цифрове, яке, власне, підтверджує рік виробництва. Як бачимо, потрібна літера N, яка зустрічається у наданому нам VIN-коді, якраз стоїть навпроти позначки 2022 рік. Ось тут ми її підсвітимо. Для наглядності зробимо ось так. Ось дивимося, 2022 рік, позначка N, і ось тут ми її бачимо. Чітко видно, що це N, це не M і точно вже не P. Але не все так просто, як може здатися на перший погляд, оскільки я більш ніж впевнений, що, незважаючи на іншу інформацію в VIN-коді, цей електромобіль стане в Україні на реєстрацію саме як електромобіль 2023 року. Чому? Я зараз поясню. Перший легальний в Україні документ, який отримує кожен електромобіль, це є, власне, митна декларація. Саме в ній закладається ключова інформація про характеристики, найменування і так далі про цей електромобіль. Всі наступні інстанції, а це і сертифікація, і постановка в подальшому на облік, буде брати інформацію саме звідси. Це приклад митної декларації, це реальна наша митна декларація з попередніх імпортів. Вона не стосується електромобіля, VIN-код якого ми розглядаємо, але дуже зручна для, власне, наглядного пояснення. Бачимо, що марка Honda, і бачимо модель XNV. Причому практично всю інформацію для цього блока митниця бере з цієї таблички. Але Honda має свої особливості, оскільки ми пам'ятаємо, що оригінальна назва завода-виробника цього електромобіля, ось тут він зазначений, це Dongfeng Honda. І ось тут у митниці вже є варіанти, як написати Dongfeng Honda, як є на табличці, або так, як написано в інвойсі, в даному випадку Honda. Назва збігається і тут, і тут, хоча частково, а значить, може бути відображена в митній декларації. Приставка ж XNV береться з цієї таблички. Ось, ну в даному випадку це MNV. Рік виробництва, який тут зазначено, теж береться з цієї таблички. Тобто, навіть якби на цій табличці у 2023 році було написано 2025, воно було би відображено ось тут. І в подальшому при реєстрації в техпаспорті, незалежно від дати його видачі, стояла б рівно оця от. Такою є особливість нашого законодавства. На цьому все. Сподіваюсь, дане відео було дуже корисним для вас. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Бажаємо вам не потрапляти до таких неприємних ситуацій і купувати електромобілі у перевірених чесних дилерів. До зустрічі!